Фантастична розв'язка поєдинку в Одесі. 90 плюс четверта хвилина і перший м'яч в кар'єрі в УПЛ від Олександра Пшеничнюка. І подивіться, який це м'яч.
Та, ворота команди Василя Кобіна ударом через себе. Це перша така думка була після цього забитого м'яча. Ну, хоча це не зовсім бісиклета, але забити таке в матчі, коли 0-0 на 93-й, ну дійсно, запам'ятається багатьом і надовго.
І якраз готові послухати ми автора цього, ну, може і не шедевру, але дуже важливого і дуже красивого голу. Олександр Пшеничнюк у флеш-зоні в Катерини Годунової. Будь ласка, вам слово.
Та, вітаю студію, вітаю наших глядачів. Олександре, ну, а вже ж можемо починати з того, як ти забив цей гол, але я думаю, що в першу чергу треба запитати тебе про твої емоції від дебютного голу, ще й в такому, ну, в неймовірній кінцівці цього матчу.
Дуже радий, що вдалося забити, дуже радий, що команда перемогла. Команді дуже потрібні були ці три залікові пункти, тож емоції тільки позитивні та будемо далі готуватися до наступних турів.
У вас було дуже багато з колегами по команді моментів у другому таймі. От розкажи, як зрештою вдалося знайти той самий і розмочити рахунок?
Команда розуміла, що потрібно йти вперед, що в такому матчі треба демонструвати більше моментів, та пішла вже, як можна сказати, остання навала фінальна на ворота, та подача, пройшов м'яч та вдарив і забив.
Скажи, знову ж таки, відпрацювання чи інтуїтивно відчув, що от саме тут і зараз треба?
Ну, які тут можуть бути відпрацювання? Так, якось вийшло, що м'яч летів за спину, поставив собі корпус та вирішив вдарити по воротам.
Я не знаю, можливо, саме так ти готувався до дебютного голу. Які взагалі емоції залишилися після гри поза дебютним голом? Розумію, що емоції, напевно, переповнюють, але ну, все-таки гра була доволі в'язкою.
Та гра була в'язкою, суперник був добрий, ми готувалися весь тиждень до цього суперника. Вдалося забити, та дуже вдячні команді. Емоції зараз тільки позитивні, бо вдалося 3 бали здобути та будемо рухатися далі.
Дякую, дуже успіхів.
Дуже дякую.
Олександр Пшеничнюк з нами був. Дебютний гол сьогодні забив. Ну, а студія, вам слово передаю.
Так, Олександр Пшеничнюк, таке нове ім'я для Чорноморця в цьому сезоні. Звичайно, після такого голу вже набагато краще його запам'ятають всі. УПЛ Матч-центр. Ми швиденько зараз головне оглянемо по матчу Чорноморець-Інгулець. При всій повазі він не був аж суперподієвим. Давайте, панове, на цьому голі зупинимося, на ключовому епізоді. Чому, як це сталося? Хоч шедевр, та, але помилка все одно, напевно, чиясь точно присутня.
Ну, давайте, ну да, дуже важко працювати. Дивіться, і воротареві, да, можемо сказати, що подача пішла. Коли вся команда, і суперники, і Інгулець, і Чорноморець воротарській площині.
Дивіться,
Да, бачите.
Паламарчук залишається на лінії. В якийсь момент він таке враження намагається дотягнутися до м'яча, він думає, що м'яч може йому дістатися. Ну, не тут, раніше, та? Тут уже завершальний момент.
А знаєте, що ще? От, м'яч до Пшеничнюка відлетів від Резепова. Резепов на дальній стійці зіграв його. От подивіться зараз. Він зіграв, і він чомусь від цієї дальньої стійки втік. Він, знаєте, побіг до опонента зліва. Якби він так там і залишався.
Ну, він розбігався, ні?
Ну, так важко.
Він просто вже вибігав.
Важко когось даже
Виходив.
Ну дивись, чого він побіг ліворуч? Взяв і побіг ліворуч.
Потрібно було догравати цей епізод Резепу.
звинуватити когось.
Вибивай і йди в ту точку, де падає м'яч.
Ай-яй-яй. Ну, <laughs> звичайно, ніхто не міг такого передбачити, да, що...
А тут вже фактор кінцівка матчу, всі розуміють, останні хвилини, команда в меншості, да, вони пішли, да.
Це вже таке більше, мені здається, везіння. От везіння
Ну, да, вже,
Угу.
сьогодні було на стороні Чорноморця. Його треба заслужити, його треба мати. От сьогодні в нього було от 100% везіння.
Угу.
От тим шедевром голу можемо назвати на 94-й хвилині.
Угу.
І
А от теж таке питання. От головою мав втикатися під удар? Ну да, ти отримаєш там по чайнику, але ти зробиш все для команди, а він так...
може, вже не встигав туди, тому що
ну, це Мисик, от це Мар'ян Мисик, так.
Він би штрафний би заробив по-любому, знаєте?
Ну так, якби голову туди підставив, то може.
Так. Це така самовідданість, яку інколи демонструєш, інколи ні.
Ну, це, якщо відносно Мисика, це його точно
так.
Угу. Не сильна сторона. І знову ж таки, ніхто не міг передбачити, да, що так воно буде.
не сильна сторона. Так.
Олександр Бабич, тренер переможець сьогодні, друга перемога одеситів в сезоні. Будь ласка, йому слово.
Олександре, ну знову поза кадром вже вас привітала, тепер <laughs> наживо вас вітаю з перемогою. От розкажіть про перші емоції після матчу, такий рятівний гол, ще й дебютний гол вашого підопічного Олександра. От розкажіть, просто поділіться.
Ну, дуже приємно, звичайно, перемагати. Дуже приємно перемагати на останніх хвилинах. І втричі, мабуть, приємно, коли забиває свій хлопець, молодий хлопець, якому ми довіряємо, і вийшов сьогодні і зіграв дуже нестандартно. І, в принципі, забили гол, значить, так заслуговуємо. Значить, хоча, ну, дуже важка гра була і більш така, ну, нічийна, там моменти були і у Інгульця, і у нас. Але я вважаю, що сьогодні ми більш були там настроєні на атаку, насамперед во второму таймі, коли почали більше грати вперед, коли ми так освіжили практично всю лінію атаки, де випустили чотирьох свіжих гравців. І, в принципі, це спрацювало.
От взагалі, якщо дивитися на історію протистояння Інгульця та Чорноморця, ну не те, щоб там було дуже багато перемог. <laughs> Насправді там було 3 нічиї до цієї гри і 1-1 по перемогах. Власне, от чому сьогодні так само була така доволі складна, ну, доволі важка гра?
Ну і насамперед я не дивився статистику, але ми дивились матчі, які Інгулець проводив, і ці матчі ми бачили, що команда дуже добре організовано захищається. Да, може, трошки не вистачає якості в атакі, так як і у нас насамперед, але вони там робили нерви і Кривбасу, і до з ким вони там грали, програли так Руху, вони так досить швидко пропустили. Але якщо ти швидко не забиваєш гол, то ми бачимо, що команда доволі непогано відпрацьовує захисти.
Ну от в першому таймі я чула від хлопців ваших те, що кричали одне на одного, треба прокидатися. Розкажіть, як будили їх у перерві?
Ну, зараз, скажімо так, будили, не будили. Ми так же, як і Інгулець, півночі просідали під тривогами, і було видно, що трошки хлопці не виспались, але це нам ніяк, скажімо так, не може говорити, що тяжко. Суперник, тільки суперник, тільки це заслуга Інгульця, що вони не давали нам, скажімо так, грати в більш атакувальний футбол. Ми дуже багато в перші там 20 хвилин допускали таких простих помилок, після яких нас Інгулець ловив контратаки. І я вважаю, що це насамперед от така нервозність, вона сказалась. Ну, після перерви ми зробили заміну і вийшов Габілок. В принципі, ті хлопці, які вийшли на заміну, усилили гру. І потім ще група вийшла, які прибавили якраз в агресії попереду, в агресії в атаці.
У вас доволі була така активна кампанія підписання перед цим туром. Власне, от сьогодні новачки, Лацабідзе, зокрема, дебютував. От як взагалі оціните гру?
Ну, якщо оцінювати гру Луки, то положительно він скільки міг на цьому рівні зіграв, дуже непогано володіє першим пасом і в єдиноборствах один в один у захисті працює. Тобто я повністю задоволений їм. Треба трошки мужніти, там, ну, трошки працювати ще в тренажерному залі, щоб крепче як для захисника бути. Але у нього є всі дані, всі якості для того, щоб вирости в непоганого такого гравця.
Дякую дуже, успіхів. Олександр Бабич з нами був, головний тренер Чорноморця. Студія, вам слово.
Дякуємо, чекаємо і на Василя Кобіна, попри те, що дискваліфікований, але обіцявся бути у флеш-зоні. Ще раз прокрутимо цей гол. Володя, на щось хочеш звернути увагу?
Та я хотів звернути увагу на те, що просто от епізод, знову ж таки, повертаючись до вчорашнього матчу, теми суддівства, тут коли подавали, там Мисик тягне, здається, Нету за шорти, причому так тягне, що шорти могли би дістатися Мисику спокійно в цій ситуації, туди на 7-й кілометр можна було їх нести. От зараз буде крупний повтор. От мені цікаво, якби не було голу в цій ситуації, я думаю, що там футболісти, тренерський штаб Чорноморця могли би спокійно говорити про те, що арбітр міг поставити пенальті.
Ну, Нето не впав.
Якби впав.
Якби впав Нето, тоді, да, можна було розраховуватися. А так він не впав, стояв, тому якби навряд ли чи тут щось могло бути.
Ну і важливо, що Інгулець опинився в меншості на 90 плюс третій хвилині. До речі, я сказав, що це важливо. А чи стало це важливим чи ні? Як ви думаєте?
І якесь значення це мало, однозначно, тому що команда, яка в меншості, завжди десь притискається до своїх воріт. Вона розуміє, що треба цей рахунок зберегти. І вони дуже обережно грали, і це, безумовно, привело.
І так банально, може, навіть і людини десь не вистачило.
Хочеться побачити першу жовту картку, але можу сказати,
Ну, може...
Ну, друга залізобетонна, там ми бачимо.
приклад. Друга картка так, вона
Мельничуку.
Сильно не да, ну 90 оставалося 30 секунд і грати.
залізобетонна, і можна, знаєте, сказати, може, що я б теж
Ну це вже,
Да.
таки, теж це фол виправданий, можна
ну,
Ну, в мене є претензії до воротаря Чорноморця.
сказати, якщо на користь результату.
От Юрій Миколаївич скаже, чому він не пішов забивати гол? От кажи мені.
Чорноморця.
Да, звісно, остається 10 секунд. Команда в меншості, да, йди забивай.
І що?
Так.
Да.
Чому не побіг забивати?
Десь мало не 1-0 могло бути, а 0-1 міг бути.
А ось перша жовта.
Де? Вся команда у воротарській захищається.
Так.
Та ні, ну ви жартуєте, пане Олеж.
Как?
Ну,
Ну, 10 хвилин, 10 секунд залишається.
я не бачив, що при нічийному рахунку воротар йшов.
Ні, були такі епізоди, але ну це ж...
Що? А чого ні? Ну, команда вся в воротарському. Двоє на підборі у Чорноморця.
Якщо програли на останній хвилині, а?
Це воротар може спіймати в руки і добити від воріт до воріт? Може?
Якщо б на останній хвилині програли б вони побігли, де контратака, забили гол з центра поля, і в кінці чемпіонату не закінчили.
Та це якісь тонкі ці тонкі.
10 секунд, 10 секунд, 100%.
Неважно. А дали б дограти, чого 10 секунд?
Не.
Нам першу жовту показали. Хтось дивився, була вона по першій жовтій.
Да, дали б дограти і все. Є, ні, нема питань, жовта картка.
Все
Та,
Та
чисто там.
просто, та.
ні, ну я не думаю, що там вилучення там зіграло це якесь, оставалося 30
Просто, та, там, наоборот,
Ось перша жовта, ще раз
секунд, це просто стандартне положення.
все вірно.
для всіх, ми ще раз переконаємося, галочку поставимо. Те, що в Мельничука, ну, чи будь-кого іншого, та 11-го футболіста не вистачило в Інгульця, може і не вистачило, але це тут питання до оборонної побудови на стандарті, це якраз питання до тренера Інгульця, який скаже, та, в цій то зоні мав бути ще один футболіст, і умовно поруч із Резеповим мав би ще хтось знаходитись, але ж, ну, ми ж не
Ну,
Там вже немає в тебе управління в кінці.
знаємо.
Там багато футболістів заходить в ворота у Чорноморця, і тренер вже не зможе нічого.
Ти не зміниш вже.
Да, вже. Там вже на розум футболіста.
ні, давайте, кількість була, ну, вся команда, дві команди були воротарські, можна сказати.
Так, всі були, так, вони розібрали.
Да.
Ну, це просто везіння.
Так.
Людина просто б'є через себе, попадає в ворот.
А друга жовта картка, яку отримав захисник, я вважаю, що з його плану він правильно робив, фолив, зривав потенційно опасну атаку команди Чорноморець, тому зробив, якщо вони вибігали там в кінці матчу, він сфолив, так, зірвав її, могли забити гол з тої атаки, могли.
Ну, це і майстерність, напевно, і футболіста.
Він так, але в кінці, да, вони отримали гол в свої ворота, звичайно, це вже...
Але це не везіння, Юрій Миколаївич.
Для Інгульця образливо програвати
Що то є?
Це майстерність.
100% на останніх хвилинах.
Ну як?
Так, продовжується.
Ні, я говорю, везіння вигравати такі матчі, тому що коли команда створює один момент за 90 хвилин і забиває такий гол, це везіння перемоги.
Через себе, це майстерність. Ні, це майстерність.
Панове експерти,
Але знаєте, моментів в Інгульця було побільше трошки.
Забувай ти, забувай ти.
Да, ми їх
Гольових моментів, давайте говорити.
Да.
Я щось не пам'ятаю. Гольових моментів
панове експерти, в нас Зоря Динамо на підході, в нас фінальна студія.
хотів сказати про те, що
Ні, в нас фінальна студія, де ви можете посваритися ще з усіма і всі ватори.
Це як на боксерському поєдинку.
Ну що, ми не сваримося, бля.
Ми розминаємо. Знаєте, є така трошки розминочний бій, ми так розм'ялися.
підходів.
Зараз підходить суддя у вигляді Елії
бій з тінню.
Так.
Іванукович, яка на матчі, яка зараз всіх розсудить нас.
А, тоді так. Да.
Так.
Так, ми до поєдинку Зоря Динамо і включення Елли зі стадіону імені Лобановського. Будь ласка.
Максиме, студія рада вітати вас із Києва. Ну, розпочну я із номінальних господарів. А, власне, сьогодні «Зоря» має додаткову мотивацію, адже сьогодні день міста Луганська, і тож «Зоря» точно намагатиметься порадувати і потішити своїх болівальників. А готуючись до цього непростого протистояння, Младен Бартулович, користуючись міжнародною паузою, вже мав час повністю донести ігрові тактичні схеми до підопічних. Скажу, що в цьому в нагоді став поєдинок із Поліссям, товариський поєдинок. Щоправда, у ньому брали участь орендовані у «Динамо» гравці. Це Беніто, Гусєв, Супряга, які сьогодні за орендною угодою не зможуть зіграти, власне, як і Яцик і Горбач. А от для «Зорі» позитив, що Гереро, панамський нападник, також не зможе вийти на поле. Нагадаю, в останній день трансферного вікна він, власне, із «Зорі» і перейшов до «Динамо». А от травмованих у «Зорі» немає. Відновився Вакула, який отримав ушкодження в кубковому поєдинку із Олімпією. Він у заявці і зможе підсилити гру команди безпосередньо із лави для запасних. Відзначу, що Бартулович має позитивний саме тренерський досвід протистоянь із «Динамо». Нагадаю, в березні 2023-го «Інгулець» доволі сенсаційно обіграв «Динамо» 2-0 і зробив це безпосередньо під орудою Младена Бартуловича. Також знову із капітанською пов'язкою Пилип Будківський. Він також має досвід голів у ворота «Динамо». Останнє це було восени минулого року, власне, ще у футболці Полісся. Щодо «Динамо», побачила щойно на трибунах Михавка. Його сьогодні немає у заявці на цей поєдинок. Причини поки не знаю. Решта травмованих Попов, Шепелєв, Пономаренко, вони залишаються у лазареті. А от Дячук відновився, він також у заявці на цей поєдинок. І, можливо, також його побачимо, коли він зможе вийти на заміну. А решта в обоймі, щоправда, не можна дати точної інформації по тонусу збірників. Щоправда, Ярмоленка ми побачили у стартовому складі. І з ще одним новоспеченим дебютантом збірної Владиславом Кабаєвим ми поспілкувалися перед цим поєдинком. Він зіграє з перших хвилин, а зараз пропоную послухати пряма мова.
Після міжнародної паузи команда повертається в УПЛ. Завжди важко після цього знову в чемпіонат України.
Та я не скажу. Я перший раз поїхав до збірної, мені тяжко сказати, як буде. Все-таки я до цього відпочивав 3-4 дні, зараз трохи інша ситуація. Не знаю, час покаже, гра покаже. Після гри вам скажу, <laughs> було тяжко чи не тяжко. Зоря дуже хороша команда, яка це показує на футбольному полі, тож, я думаю, буде цікава гра. А по самовідчуттю, то поки тяжко сказати, як воно буде.
А загалом, може, на тонус команди, як думаєте, от ви в когорті збірників?
Та я чесно не знаю. Нам тренер сказав, що після цих міжнародних пауз, після збірної, після там вихідних 3-4, то тяжкувато дається. Ми трохи, як сказати, у різному состоянні, але я думаю, ми всі дорослі, і це вже не перша така ситуація, коли збірники приїжджають, і нічого страшного в цьому нема, тільки плюс.
Сьогоднішньому вашому супернику Зорі, можна сказати, що бракує певною мірою збалансованості. Це може бути плюсом для «Динамо».
Ну, це ваша точка зору, я так не скажу. Вона, «Динамо» це завжди буде такий, як сказати, роздражитель та тригер.
Тригер.
І кожна команда буде це Зоря чи якась інша буде, захоче відібрати у нас бали. Тож тяжко сказати, що буде по грі, але я грав в Зорі, я знаю їх менталітет, я знаю, як вони будуть на цю гру настраюватись. Тож такої простої гри та якогось, що у них нема там балансу в грі, такого не буде. На перший план вийдуть якісь такі бійцівські і вони будуть уступати у якихось таких єдиноборствах.
У вас народилась донька, з чим вас, власне, і вітаємо. Для вас це сьогодні подвійна мотивація йти на ворота суперника.
<laughs> Мабуть, це, я ж кажу, такий насичений місяць почався, день народження, не були вдома там 2 місяці, приїхав, одразу донька народилася, збірна, багато всього така, трохи голова кипіла. Подивимось, я ж кажу, це завжди хочеться забивати, радувати як команду, себе, сім'ю, щоб коли є голи, коли є перемоги, то і легше живеться.
Якщо підсумувати перед матчем настанову Олександра Шовковського, який головний акцент на цю гру із Зорею?
Головний акцент був, щоб ми не думали, що ми оці от там 2-3 місяці, які грали, що ми підняли таку планку, всі від нас чекають вже, що «Динамо» там багато хто пише. Ми все-таки читаємо в відкритому все доступі, що там чемпіон, «Динамо» так красиво грає. Але я казав це за збірну, що підняти цю планку легше, чим її утримати. І наша задача дуже велика – її утримати. І ніякої там нема, що ми розслабились, чи ми сконцентровані, ми знаємо, яка у нас мета, і ми до неї будемо йти шаг за шагом.
Дякую, успіхів вам.
Студія, тим часом у нас команди вже завершили розминку. І зараз, мабуть, останні приготування в роздягальнях, тож чекаємо цікавого протистояння.
Дякую, Ело. Дивись, не потрап під дощ. Склад «Динамо». І тут відзначаємо появу сімох збірників. Хтось грав більше проти Чехії, хтось менше, хтось не грав взагалі. Ну і головна дивина – Бражко в центрі захисту в парі із Біловаром. Бражко по трансфермаркту жодного матчу в кар'єрі в нього не було на позиції центрального захисника, саме офіційного. Але я так розумію, що траплялися випадки на зборах.
На зборах Луческу на зборах використовував, ну, пробував, да, називаємо так, використовувати його на місці центрального захисника, але потім підняли вище і зрозуміло, що там він має грати.
Ну і що взагалі думати Себальосу, якщо
Ну, тільки хотів сказати, для чого брати Себальоса і всі хороші відзиви про нього.
повертається збірник, який тут ніколи не грав.
І він при такій ситуації, коли вибувають центральні захисники, ми його не бачимо в стартовому складі. Тому це цікаво.
Да, цікаво було подивитися, да, на Себальоса, але принаймні не зі старту.
Цікаво почути. Шовков.
Ну і давайте до Зорі. Зовсім мало в нас часу. У нас був прогноз по трикутнику в центрі поля. Хахльов, Башич, Мічин. Ми трішки не вгадали, тому що Башич опускається в зону центрального захисника.
Хахльов, Дришлюк, Мічин.
Башич в парі з Жорданом і трикутник в центрі поля Хахльов, Дришлюк, Мічин. У Зорі великі проблеми, як великі проблеми, багато орендованих гравців у «Динамо», які не можуть грати по умовах оренди, в тому числі свіженький Супряга, ключовий Яцик, Беніто, хто там ще?
Горбач.
Горбач, там.
Ну і молоді хлопці Слесарі, в якого мало хвилини Гусєв.
Гусєв. Гусєв.
Я от хотів трошки сказати за Башича, все-таки я, ну, напевно, він гратиме роль лівого центрального захисника. Це вже було в минулому турі в матчі з Оболонню.
Ну так, да, Джордан правіше.
Після того, як пішов Батагов, виявилося, що в Зорі оця проблема, та, що замінити Батагова, в принципі, ніким в плані першої передачі. Спробували Нваезе, ну там з-під Нваезе і голи забивались, і він не так починає атаки. І я так розумію, що Башич зараз буде Бартуловича награвати на місці Батагова, його пускає.
Зараз у двох командах опорні будуть грати центральних захисників. Там Бражко, а там Башич.
Ну, але якщо стосовно Бражка, то це, напевно, така разова акція. Ну, мені здається, то з Башичем це може бути на постійній основі.
Ну, це
Першу передачу там багато зараз захисників, але щоб вони м'ячі відбирали один в один. Ну, це б таких би знайти, знаєте, хотілося б бачити, тому що я ж кажу, це у нас починається якось проблема в Україні, всі вміють
Угу.
Зміщення пріоритетів.
грати з м'ячем, да, а відбирати ніхто не хоче, скажімо так.
Так?
Це якийсь парадокс. Олександр Кучер каже, що у нас всі грають з м'ячем, а відбирати не.
Да.
Це щось не схоже вже на українське.
Ну, у нас починається так, знаєте, щоб перша передача була, щоб один в один зіграти, відібрати м'яч, ми вже не вміємо.
От, будь ласка, для вас ваш партнер по збірній України
Вже важко.
Хачеріді.
одразу ж.
Забирав, забирав,
Євген, та
Забирав, да.
забирав.
людина, яка один в один дуже легко грає і вільно відбирає м'ячі. Неважно, з ким йому грати було.
Окей, у нас час на прев'ю вичерпано.
Знову робимо прогнози.
Є, ну, не робимо прогнози, можемо зробити такий варіант, за рахунок чого Зоря сьогодні може вискочити, ну, якийсь результат здобути. Є дуже, ну, гарне вміння Будківського, да, забивати м'ячі в таких складних ситуаціях проти суперників. І є Антюх, в якого 3 результативні передачі, величезна кількість навісів і навісів дуже якісних. Давайте згадаємо, він Яцику навісив, Яцик забив Інгульцю на останніх хвилинах, на Гереру він навісив в Чорноморці переможний м'яч. Ну і от загалом 3 результативні передачі Дениса Антюха. Він зараз от найкращий асистент саме чемпіонату України, тому його робота з м'ячем, його навіси також інтрига сьогоднішнього матчу. У всіх інших, як бачите, от по 2, ну, в інших ще менше.
Але це були суперники Оболонь, Чорноморець, сьогодні Київське Динамо.
Треба буде довести
Буде цікаво.
Да, то
м'яч до флангу.
І там є Філіп Будківський, який теж вміє грати головою. Дуже по параметрам, там
треба ще...
По параметрам даже Заря, можливо, буде вище трошки за
з Бражком буде. Да. І дуже буде, звичайно, буде цікава дуель Бражко, Філіп Будківський.
Ну, якщо всередині Бражков, Біловар, ну, хороша
Так.
Ну, це, да, буде.
зріз команда. Тому виграти в них цю боротьбу Будківському буде також важко.
Так.
Так.
Дивимося поєдинок Зоря Динамо Київ на УПЛ ТБ. Потім обговоримо і нагадаю, звичайно, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Друзі, до перегляду.